31 грудня Харків, як і вся Україна, зазнав непоправної втрати. Того дня на 91-му році з життя пішов Михайло Борисюк, людина, чиє ім'я нерозривно пов'язане з історією незламного міста. Видатний керівник та талановитий конструктор, заслужений машинобудівник України, генерал-лейтенант, професор, доктор технічних наук, лауреат Державної премії України, начальник Харківського конструкторського бюро імені Морозова з 1990 по 2011 рік, почесний громадянин Харкова та Герой України. Це ті звання, яких за життя був удостоєний Михайло Дем'янович. І нині, об'єднані спільною втратою, рідні та близькі, колеги, учні, члени спілки Героїв України, а також представники місцевої влади зібралися, щоб вшанувати його світлу пам'ять.
Я, як учень, бачив його виступи на конференціях, наукових конференціях, які присвячені танковій справі. Видно, що людина доповідала з серцем. Вона розуміла цю справу і за цю справу переживала, за справу розбудови нашого танкового озброєння. І зараз ви бачите результати цієї справи завдяки нашому танковому озброєнню, яке вдалося зберегти, вдається зараз і відновлювати цю зброю, і захищати нашу державу.
Діяльність Михайла Борисюка значно посприяла тому, що Харків міцно закріпив за собою статус осередка інновацій. Видатний машинобудівник завжди вболівав за своє місто та брав активну участь у його житті. Колеги та учні Михайла Борисюка говорять, це була людина зі стратегічним мисленням та позицією танкіста, яку можна схарактеризувати фразою «бачу ціль, не бачу перешкод». Однак водночас він виступав талановитим лідером та керівником, який завжди дбав про свою справу та своїх підлеглих.
Мені сподобалось, як він спілкується з керівництвом. Він не боявся ставити такі питання, які вже було відомо, що керівництву не сподобаються. Але ці питання треба було ставити, щоб працювало підприємство, щоб працювала галузь, і щоб все те, що було в планах, воно було реалізовано. А без такого десь жорсткої розмови воно не виходить, тому що треба свої думки доносити і відстоювати. Це я теж йому дуже вдячний. Можу ще сказати про наше підприємство. Зарплатня Скільки років він був керівником, а я нагадаю, 21 рік. І не один місяць не було такого, щоб зарплатня не виплачувалась. І навіть затримок зарплатнею не було. І його вислів був таким: який же я керівник, даю роботу, а не даю зарплати. Ми дуже його і за це теж поважали.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.